Доброго дня! Сьогодні я вам продемонструю, як правильно зареєструватися на курсах. Ви всі отримали ось такі листи на свою пошту, де є ваш логін та пароль. Але спочатку вам потрібно знайти сайт. Отже, в пошуку вводите ППК ІЗУО. Нажимаєте пошук. Після того нажимаємо на кнопочку «Вхід» цього сайту. В нас є два поля, які необхідно заповнити. Це в нас ім'я користувача та пароль, які нам прийшли листом. Ми вибираємо наш логін або ж ім'я та вставляємо у поле. Також робимо таке саме з паролем. І нажимаємо «Вхід». Коли отут висвітлилось ваше прізвище, це означає, що ви успішно зайшли. Для пошуку курсів необхідно вибрати область. Ми обираємо Львівську та жмемо на курси ЛОІ ППО. І в нас видається список курсів. Їх є в нас всього 192. І зверху в нас є поля, за якими ми можемо шукати певні курси. Наприклад, ми можемо вписати кількість годин 30, після чого ми знову маємо нажати. І система видала нам лише курси, в яких є 30 годин. Також можна по назві, які вам необхідні. І ось нас вибило три курси. Для того, щоб додати курс для проходження, ми повинні нажати на ось таку корзинку. Так, бажаю додати. Після чого ми можемо перейти в наш кошик та подивитися на курси, які були додані. Можемо переглянути їхній опис і читаємо коментар до курсу. Курс для педагогічних працівників, асистенти вчителя-вихователя, вчителя-вихователя закладів середньої освіти. Нам це не підходить. Ми видаляємо цей курс. Ви дійсно хочете видалити курс? Так. Переглядаємо наступний курс. Дивимося на коментар до нього. Курс для асистентів вчителя класів з інклюзивною формою навчання педагогічних працівників загальних закладів дошкільної, середньої та спеціальної освіти. Оскільки є спеціальна освіта, цей курс нам підходить. Таким чином, ви можете обрати декілька курсів, порівняти їх, залишити один єдиний, який вам підходить, після чого нажмете на ось цю галочку «Надати пропозицію». Після чого змінити курс вже буде неможливо.